Всім привіт! Ви на каналі Лего Захар. І сьогодні ми на огляді набір Lego.Minecraft експедиція по шахті броненосців. Ну а ми перейдемо до самого набору. Набір виглядає дуже насичено і прямо він дуже красивий. Мені він дуже подобається за те, що він, у ньому є аж п'ять мобів. Ну і фігурка, звичайно. Добре, я думаю, що ми спочатку подивимося фігурки, а потім вже перейдемо до самої постройки набору. Перше, що я хочу сказати, це міні-фігурка. Міні-фігурка зроблена дуже якісно. Єдине, що мені трішки не подобається, це її обличчя. Воно трішки дивакувате. Е, принти спереді, принти ззаді. Е, желізний шолом, желізна кірка. Ось такий непримечательна фігурка. Дальше вовк в новій броні. Якщо ви думаєте, що тут має бути якась друга деталька, то ні, ви помиляєтеся, тому що тут має бути ось саме ця деталька. Тому що я думаю, що хто грає вже в нову версію Майнкрафта, знає про цю нову броню для вовка. Ну, у нього розові ошейники і вовк сам, нова обновлена голова вовка. Перейдемо до м, досить цікавого персонажа. Павук. Нова обновлена голова павука. Ну і він сам, як, як завжди, павук як павук. В ньому немає нічого цікавого. Ну і саме цікаве — це два броненосці. Е, тільки голова у них унікальна. Ось. Все остальне тіло лише кубики детальки. Їх у наборі два. Ну і вони дуже прикольно виглядають, дуже гарно. Ну, а ми давайте перейдемо до набору. Набор е, має в собі деякі функції. Е, це, наприклад, як вибух динаміту. Я думаю, багато хто знає, бо це е, типова функція в Lego Minecraft. Відкриваються ворота тут. Вхід у саму печеру, шахту. Е, є такі арочка, типу, ось такі дві лампи. Їх дуже легко скласти. Ну і тут невеликий кусок землі. Кстати, дуже удивився я тому, що це унікальна деталька. Ну, вона в такому кольорі мало де зустрічається. Далі, неподалік є ось такий потічок води.
Напевно, від, е, із гори йде. Тут квіточки є і ось так виглядає. Верхня частинка, як на мене, найцікавіша. Тут є факел, квіточки, кущик, ну і сам, саме дерево. Дерево дуже гарно виглядить. Взагалі воно дуже красиве. Бо я не думав, що Лего буде стро... робити набори по саванні, але ось він перед нами. І третя функція — це можна зняти кришу. Я думаю, що всі знають, що можна її зняти. І ще така як міні-функція. Якщо ви хочете що зняти, покласти наверх, ви можете це, цю штучку покласти сюди. Так навіть в наборі самому показано. Ну, ми поки вернемо кришу. А ми перейдемо до внутрішньої частини. Всередині там є, е, тут є три руди, желізо і е, вуглик. Тут е, теж є типу сундук, щось не знаю. Ну і, звичайно, павутина, яку нас сплів наш любимий павучок. Так можна роздивитися. Звичайно, цей набір, він ігровий, тому що тут є і ігрові функції, як оця, і багато іншого, тому що цей набір е, за відносно небагато, ну, невеликі кошти можна придбати дуже вигідно і заполучити аж чотири моба і одну мініфігурку. І два із цих моба унікальних. Взагалі всі, всі голови, що тут є, вони унікальні. Е, тому що у пса унікальна теж голова. Що так. Е, бо прикрасила. У броненосців теж. Ну і у павука теж обновлена голова. Тут, ну, я забув показати, ну тут є Т Н Т. Я думаю, багато хто знає, чому тут є Т Н Т. Ось так. Так, я це повирізаю. А нормально взагалі дивиться? Ну і ось такий огляд нашого набору вийшов. Я вам дуже дякую за підтримку мого каналу, за підтримку мене, що ви досить активні за два дні набрати двадцять два перегляди. Це сильно, тому що моє передостаннє відео, яке виходило, це було про поїзда, то воно набрало двадцять два перегляди за місяць. А ось цей, а, а, саме нове відео про верблюда, теж з Майнкрафту, воно набрало за два дні двадцять два перегляди. І я вам дуже дякую за підтримку мого каналу, за підтримку мене. І я буду старатися випускати відео чаще або І продуктивніше, так аби ви змогли кожен, ну, напевно, кожен одне відео в тиждень. Ну, а я хочу говорити всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну,